Здати кров у свій день народження прийшла Наталія Кричвалуший.
Я вирішила в свій день народження здати кров, да, для поранених хлопців. Я вважаю, що лише дією е, можна якось себе підтримувати в такому стані е, важкому. Тобто, коли я щось роблю, я можу жити. Якщо я перестаю щось робити, то ну, тобто або доначу, або печу для поранених, або ну, щось роблю.
Ужгородець Федір здає кров з дві тисячі чотирнадцятого року.
На даний момент те же саме побачив, що оголошення, яку засоб масової інформації, треба здавати кров, і ще так, що прийшов здавати, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам на території України, які на даний момент воюють на сході.
Вперше стала доноркою ужгородка Анастасія Черкес. Розповідає, чому вирішила здавати кров.
Оскільки ми багато спілкуємося із хлопцями, то відповідно я знаю, яка кількість поранених і наскільки кров зараз це важливий ресурс. Так як всюди пишуть, да, станьте в лави, до лав, <laughs> да, тобто я не можу піти на фронт, так, але я можу хоча б цим також допомогти.
Близько сорока людей щодня впродовж тижня здали кров в обласній станції переливання крові. Про це сказала виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак.
Для того, щоб заклад нормально функціонував і у нас було достатньо компонентів крові, нам потрібно в день, щоб до нас приходило від тридцяти до сорока чоловік. Станом на сьогодні в нашому закладі запасів компонентів всіх груп в кров і резусів є достатньо, то дуже вам гарно дякуємо, що приділили нам увагу і прийшли до нас в заклад.
За словами Мирослави Хрипак, здати кров в Ужгороді в обласній станції переливання можна за адресою вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять, у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.